Здоров, а чи знав ти, що американці нас обманули в космосі? Я думаю, багато хто з вас бачив відео урочистого встановлення американського прапору на місяці. І є одне цікаве запитання: а яким чином цей прапор так гарно майорить на вітру? Насправді, на місяці немає атмосфери, отже вітер неможливий. То чому ж прапор США, встановлений астронавтами Аполлона одинадцятого, виглядає так, ніби майорить? Виявляється, що американці ще перед тим, як відправити людей у відкритий космос, а саме на місяць, попіклувались про зовнішній вигляд свого прапору. Бо погодься, зовсім не гарно така держава, яка перша ступила на поверхню місяця, із обвислим прапором. Тому що прапор не обвис, у нього вшили жорстку горизонтальну перекладину. Але поки астронавти добирались до місця призначення, мабуть, хтось віз цей прапор у своєму рюкзаку та пом'яв його. Оскільки на місяці немає вітру, дощу чи сили, яка б розправила тканину, а праску на кораблі тоді ще не встановлювали, він так і залишився з пом'ятими хвилями, які візуально схожі на коливання. До речі, саме через цей ефект дехто почав стверджувати, що ця висадка на місяць – це фейк. А як ти вважаєш? Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.